Прийшов час новорічних свят, і всі будуть бажати одне одному щастя, здоров'я. А щоб це здоров'я підтримати, у нас у місті Миргороді є чудовий магазин. Зараз я вам його покажу. Це ортопедичний салон, називається «Ортос медтехніка». Знаходиться в самому центрі міста Миргород. Це реклама. <laughs> Ну а що, щоб всі знали, що ми рекламуємо товар.
<laughs> Ну да.
А ви знаєте, що гріх вообще людям, от, наприклад, в тебе є цінна інформація.
Да.
Комусь ця інформація потрібна, правда?
А я нею не ділюсь.
Гріх? А я нею не ділюсь. Це дуже великий гріх.
Звичайно, звичайно. Ми для того і працюємо.
І тому, якщо ми зараз можемо людям показати, що тут можна придбати для свого здоров'я речі, це гріх цим не поділитися, правда ж? Хтось буде казати, це реклама, гроші, проплачено.
Звичайно.
Ну, що ж проплачено, якщо ми, наприклад, собі такі устілки купили і ними користуємося, і задоволені.
Ми не казино рекламуємо, а рекламуємо тільки те, що корисно для здоров'я.
То хоч не казино, ми для здоров'я, правильно?
Все вірно.
Правильно. І от.
Все вірно.
І на цій позитивній ноті ми продовжимо, а не будемо. Наближаються свята.
Так, звичайно.
Свята. І що ви мені порадили у вас придбати?
Напередодні свят завжди хочеться порадувати чимось своїх рідних і близьких. І саме в нашому салоні є дуже корисні подарунки. А отримати корисний подарунок в наш час, ну це мега і дуже важливо. І хочу почати, звичайно, з ортопедичних подушок. Самі ж розуміємо, людина виспана, на другий день вона повна енергії, повна сил, і це гарантія гарного настрою на цілий день. По собі знаю, страдаю, тому подушка з меморі пам'яттю, ортопедична анатомічна подушка. Лягаємо ми отак головкою на широку сторону, спим всю ніч прекрасно, у нас у жіночок немає заломів на шкірі, чоловіки сплять рівно прямо, дуже гарний варіант, щільна піна, можете потрогати. Я багато бачила варіантів цих подушок, просто поролон.
Угу.
Вони є в різних варіантах, такий ортопедичний, отака форма, є ще для діток.
По вартості зразу кажіть.
2400, 2400, десь у середньому від 2 до 2,5 тисяч коштує така подушка, в залежності від форми, розміру, об'єму.
Я думаю, звичайна подушка зараз не слабо коштує.
Ну, звичайно, подушку можна і за 400 гривень купити і через 3 дні її викинути, тому що вона зліпиться у вас в млинець і
Ну, якщо ви звичайну подушку комусь подаруєте, вас не поймуть. Ну, так. <laughs> А це от класно буде.
100%. Тут точно зрозуміють, тут точно зрозуміють.